У фінальному епізоді нам нарешті показали чоловіка у жовтому з картини Міранди, але виявився він скоріше дідом, який має гарну фізичну форму та незадоволений тим, якщо хтось копає без дозволу. Одразу ж з'явилася купа теорій, хто саме це може бути та що воно з себе представляє. Давайте я розкажу про головні з них, а також трошки про свої здогадки щодо фіналу та продовження серіалу Ззовні. Давайте визначимо, що ми фактично знаємо про це створіння. Він точно не людина, бо дід у 70 років навряд чи має таку силу, щоб розірвати горло однією рукою. Його не можна віднести до печерних монстрів, бо він гуляє вдень, а також ми його раніше ніде й ніколи не бачили, окрім картин Міранди. Якщо він був у її видіннях, значить існує доволі довго. Також дід має якийсь контроль над радіо, яке працює у селищі. Він або прямо по ньому розмовляє, або хтось це робить під його впливом. Крім того, ця сутність може раптово виникати з нікуди, як і хлопчик у білому. Тож чому це не він, просто трошки підріс? Це не єдине, що пов'язує діда з хлопчиком. Також вони мають плюс-мінус однаковий стиль у одязі та майже однаково зображені на картині Міранди. Просто ставши дідом, він, можливо, накинув на себе піджак. Проте мені усе це здається занадто притягнутим, хлопчик, скоріше за все, має подібну ж здібність лише для того, щоб спостерігати за збереженням правильності дій героїв. Однак може спокійно спілкуватися з персонажами, бо його ніхто не ув'язнював. Пам'ятаєте, голоси у голові Сари сміялися з Бойда, що той нарешті щось звільнив. Можливо, що діда у жовтому звільнили ще тоді. Причому хлопчик вже являвся Сарі, і він сказав їй завести Бойда у дерево, де той зустрів Мартіна і його врятувала Джулі. Усе це схоже на часовий цикл, який хтось відтворює, і цим хтось може бути доктор Мабузе. Одна з найпопулярніших теорій по ззовні – це та, що увесь Фромвіль контролює саме він. У нас є зла істота доктор Мабузе, безсмертний дух, який обожнює грати у карти. Він завжди носить із собою колоду, але найбільше йому подобається використовувати людей як частину цієї гри. Вперше ми зустрічаємо щось подібне до Мабузе у підвалі Міранди, однак ця картина розташована далеко від інших, біля самого входу, а не поруч із людиною в жовтому, як можна було б очікувати. Загадка про Мабузе з'являється вдруге, коли Генрі перевозять до лікарні після аварії у реальному світі. Тоді виникає безліч теорій, що Генрі і є Мабузе, і що він контролював усе, що відбувається в реальності, адже його вигнали з міста, а потім Бойд повернув його, звільнивши Мартіна, як про це і говорили голоси у голові Сари. Я вже не раз згадував важливість Генрі, тож можливо і він виявиться тим самим умовним антагоністом, а не людина у жовтому. Однак не тільки батько Віктора натякав нам на Мабузе. У фінальному епізоді нам на пару хвилин показували Рендела, і це розбило теорію про те, що він міг бути чоловіком у жовтому. Він навмисно зірвав пов'язку з обличчя та показав величезний шрам, а в останніх кадрах епізоду, коли ми бачили людину у жовтому, там чітко видно, що ніякого шраму дід не має.
Проте Рендал також взяв медичний прилад з жовтим написом Мабузе та увімкнув його, що теж можна вважати як відправною точкою для звільнення діда. У книгах і фільмах про Мабузе, окрім його пристрасті до карт, також описують його здатність вселятися в тіла людей і керувати ними зсередини. Крім того, Мабузе може маніпулювати всіма електронними пристроями, навіть якщо вони не підключені до мережі. Він здатний увімкнути телевізор силою думки, зателефонувати або навіть змусити радіо підкорятися його волі. Як ми знаємо, людина в жовтому також може якось впливати на радіо і, ймовірно, на телефонні дзвінки Джиму. Ключова ідея фільмів та книг про доктора Мабузе – це маніпуляція людьми як картами. І протягом третього сезону багато разів згадувалась тема гри. Спершу Донна висловилась про гру, зриваючись на Бойда, потім Тіллі приходить, щоб розкласти карти Таро. Проте мені усі ці теорії про гру та доктора Мабузе виглядають якимись занадто очевидними та поверхневими на даний момент. Можливо, це через те, що вже місяць я просто живу цим серіалом та усілякими теоріями про нього. І одна з них каже про те, що чоловік у жовтому – це Ітан. Це дуже проста теорія, яка ґрунтується на тому, що хлопчик одягається у жовтий колір та розуміє, як будується ця історія. Але мені просто не віриться у те, що настільки добрий та щирий хлопчик виросте у щось подібне, що може вбити свого батька або дозволити загинути Тян Чен. Також у будь-якому серіалі, пов'язаному з загадковістю чи жахіттями, рано чи пізно з'являється теорія про те, що все це Каркоза, а керує цим жовтий король. Якщо ви дивилися перший сезон справжнього детектива, то можливо вже чули про це. Король у жовтому – це цикл з 8 повістей, написаних американським письменником Робертом Чемберсом, який був опублікований у 1895 році. Це класичний приклад готичної літератури, що поєднує елементи містики, психологічного жаху і символізму. Король у жовтому – це персонаж, який має здатність керувати свідомістю людей, приводячи їх до божевілля. Він не є фізичною постаттю, але його образ виводить через символізм жовтого кольору і мрійливі потворні видіння. Каркоза у розповідях Чемберса не є конкретним фізичним місцем, а радше втіленням містичної реальності або паралельного світу, де править король у жовтому. Це місце одночасно поєднує у собі минуле, теперішнє та майбутнє, як і Фромвіль, як ми дізнались з останнього епізоду. У роботах письменника також зустрічається озеро сліз і таємний символ жовтого короля, який може зводити людей з розуму так само, як це відбувалося з Джейдом.
Однак до цієї божевільної теорії можна додати ще те, що Тілі є людиною у жовтому або керувалася нею. Фіксуємо факти, її щасливий танець по приїзду, незнання того, звідки й куди вона їхала, поява одразу після падіння будинку та намагання допомогти дістати Джима, знання про вагітність Фатіми та підштовхування її до того, щоб та їла гниль. Навіть її смерть незадовго до появи людини у жовтому підштовхнула Фатіму тікати. Вона навіть прямо це сказала: «Біжи», знаючи, що та побіжить тільки у ліс. Як бачите, теорій про діда наразі дуже багато. І одна з них про те, що людину у жовтому назначають у певний період. Судячи з одягу діда, він теж з минулого сторіччя, можливо, десь 50-х. Тоді його могли призначити відповідальним за збереження того, щоб цикли йшли правильно і ніхто не допускав кардинальних відхилень, наприклад, як вихід Міранди через дерево. Тепер же його час підходить, і йому треба знайти заміну, і саме для цього потрібен Бойд. Подивіться, як нам буквально в очі кидають ось цей кадр. Тут жовтий з червоним, де жовтий символізує надію, якою і живиться Фромвіль, як нам хтось сказав через Епі. А червоний – це шлях, на який став Бойд. Монстри не вбили його двічі, хоча раніше полювали. Він пожертвував Ренделом і навіть не намагався на швидкій усіх їх збити. Саме Бойд знайшов талісмани і дав шанс мешканцям спокійно жити до приїзду Меттюзів. І його туди приводять собаки, якими міг керувати чоловік у жовтому. Сцена з 10-го епізоду, коли з'являється священник, прямо показує, що Фромвіль остаточно зламав Бойда, і тепер він вже не та людина, що готова рятувати мешканців, тож, можливо, у подальшому він стане заміною діду. А тепер спробуємо розібратися, де увесь час був чоловік у жовтому та що саме його звільнило. Для цього нам знову треба повернутися до радіо Джима, адже усі відповіді на початку, як казав хлопчик у білому. Тож коли Джиму сказали по радіо щось про дружину, він одразу ж побіг у будинок, де вони мешкали. І коли у наступній сцені Табіта провалюється під будинок і її чоловік несеться до неї, камера фіксується на двох речах замість Джима. Це вивіска мотеля, якого не існує у Фромвілі, і який відіграє дуже важливе значення в усьому цьому серіалі, а також зображення жінки. Але увесь цей кадр виглядає так, наче за Джимом спостерігають з вікна мотеля, і саме там, на мою думку, дід у жовтому був увесь час. На Патреоні я вже давно виклав матеріал, який пояснює, як саме туди можна потрапити. Мені здається, що Джима хотіли вбити у тому будинку під завалами і навіть послали туди монстрів, які фактично і розірвали якогось чоловіка. Просто не того, що треба. Джим був занадто розумним для цього місця. Його стіна з питаннями, яка дала розуміння про це місце та наштовхнула інших шукати відповіді. Саме він з Кенні знайшли друге селище та їжу. Він розгадав ключ до пляшкового дерева та хотів зупинити Джейда та Табіту від зіграної мелодії.
Звичайно, логічно припустити, що саме вона випустила людину у жовтому. Однак чому йому одразу потрібно було прибрати саме Джима, це важко зрозуміти. При цьому він прямо сказав, що цього могло не статися. А далі, якщо уважно придивитися, то він звертається до Джулі та каже: за знання треба платити. Чи можливо, що все це лише помста дівчині?